Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні п'ятниця вже, двадцять сьоме. Скоро вже й Новий рік прийде. Янгол мій малесенький. От така погода. Не холодно, зовсім не холодно. Так сиро, плюс три. Ну так, нічого. Якась мрячка там ще невеличка. А так нічого погода. Де я була? Зранку я пішла у той же у свій магазинчик. Що я купила, тут покажу. Це моя хальва. Це мій гранат я кушаю. Ось купила двадцять дев'ять центів, тридцять один цент, тридцять один. Винограду три пачки. Так мені хотілося винограду, а зайшла зраночку, е, ще бу- ще був такий мала- маленький чорненький. Ну, думаю, хватить мені три пачки, хоч би це поїсти. Ну, я поїм, я люблю виноград. М, Так я й взяла. Вин- е, Яблука були, оті голден жовті, тоді ще там красненькі яблука. Е, Бананів багато було, авокадо багато було. Ну, мені це не треба. Я хотіла, я б цибулі взяла, ну не було цибулі. Ну, це взяла три винограда. А тоді поїхала в центр. Ось у магазині Токмані. Токмані, що я купила? Бачите? Значить, чотири п'ятдесят це отака ялинка. Така ялинка чотири п'ятдесят. І два нуль дев'ять оці конфети називаються святковий стіл чи до святкового столу. Такі конфети фінські. дев'ять е, укусів, тридцять дві конфети, триста грам. От, і того заплатила шість п'ятдесят дев'ять. І, і знижка у мене була на дванадцять п'ятдесят дев'ять. О, оце таке купила. Ялинку купила для Нати, повезу, але не зараз, уже зараз її, на що її зараз то і наряжать, поки я приїду вже. Уже е, е, останеться тільки старий Новий год, ну вже треба буде після п'ятнадцятого е, той, розбирати всі прикраси і, м, і як його, всі прикраси розбирати і, і складати у коробки і ставити по містам. Ото так. Ну, а що пішла ж сьогодні? Сьогодні ж, так скажем, офіційний перший день знижок. Походила я, значить, і в Стокмані була, і в Зарі була, і в ем ем була. Я вам скажу, багато всього. Але знижки до п'ятдесяти. Це значить тридцять-сорок, кой-що може п'ятдесят.
Хороших цін немає. Мені було завдання подивитися Настюші пальто, вона захотіла чогось чорне, довге пальто, але щоб такий драп був дебелий. Понравилось мені одне, воно стоїло сто двадцять дев'ять, а зараз воно сімдесят євро. Ну, це дуже дорого. Там непогане було за сорок євро. Але, ну, непогане, але не таке, щоб купити. От. І Наті хотіла теж подивитися. На Нату тільки одне було, таке сіреньке. Щось воно їй не дуже сподобалось. Вона теж хотіла таке, щоб у запахі, ото під пояс. А це просто було на, ото, знаєте, як двостороннє, два гудзика. Один проти одного. Отаке було. І таке сіреньке, як ото в йолочку. Такі раніше з такого драпа робили чоловічі пальта. Ну, тепер все роблять. От. Багато кофточок, багато оцих е, блейзерів, багато оці е, кофточки на гудзиках, светери, е, джинси, штани, футболки, щось таке нарядне. Цього повно. Ну, щоб сказати таке, щоб по три, по п'ять євро, такого немає, як колись було. Я й в чоловічій до хлопців піднялася, теж багато всього, і теж немає хорошої ціни. Немає. Бо ще тільки почали знижки. Це кінець ем, наступного місяця або аж у лютому всередки. Тоді вже, може, будуть. Але ж там уже постаються такі ото, або маломірочки, або здорові дуже розміри, або те, що ото не добрали. От. То так. Далі, у Зарі, значить. У Зарі завжди кращий товар, ніж в ем че ем ді. М, Але теж е, ціни ще дуже великі. Те, що мені сподобалось, ще дуже великі ціни. Отак от я вам скажу. От. І джинси теж є, і кофточки, і курточки, і пальта, і та ну все, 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 і брюки, і, і, і светери, все, що хочете, і нарядні речі такі, що на Новий год там надіть плаття всякі блискучі, там з паєтками, і там вистрочені, застрочені, таке всяке різне. От, так походила, подивилася, сумочки там, ну, нічого, взуття. Ну, так кросовки одні там, так нічого, п'ятнадцять євро. Ну, я навіть не стала міряти, у мене такі по- похожі свої є білі. Думаю, та на що їх треба? Надо ті носити. Тоді як зносю, так куплю. Тоді що, що я там бачила? М, Ну, до чоловіків піднялася, теж багато всього, але теж здорові ці- е, ціни, ще здорові ціни. У у Стокман пішла. Хороший Стокман магазин, самий дорогий. Ната попросила пофотографувати там на сорок відсотків. У Стокмані сорок відсотків е, ті м, парфуми. Ну, той, що їй понравився, ще трохи дорогуватий, п'ятдесят євро. Шанель був сто мілілітрів вода туалетна, сто одне євро. М, Теж дороговато, я би євро сімдесят можна було б взяти. М. Одяг, хороший одяг. У Стокмані хороший одяг. Дорогий, хороший, качественный, але теж немає хороших знижок. Самі розумієте, якщо пальто стоїло сто шістдесят євро і на сорок відсотків знижка, то це ще дуже мала ціна. Туди далі, далі, аж е, у лютому вони добавлять спочатку, що буде п'ятдесят, а тоді добавлять шістдесят. Але ж теж остануться тільки ті розміри, які остануться. Не так, що все останеться. От. А тоді інколи дають, що це як шістдесят, то тоді ще дають або п'ятнадцять, або двадцять додатку. О, то там уже зовсім хорош, хороша ціна, але це буде дуже-дуже не скоро. Це в мене узвар стоїть у стаканчику останній. От, доп'ю сьогодні на обід. Ну, так походила, тоді пішла в Нью-Йоркер. В Нью-Йоркері зовсім нема нічого. От слова зовсім, понімаєте, нічого. У Кубусі теж тридцять, сорок, п'ятдесят і теж нема нічого хорошого. Там бу- була одна вішалка така на сімдесят, ну воно таке, що воно мені і, і, і за е, три-п'ять євро не треба. От, я таке не хочу його зовсім. От, е, в Ліндекс зайшла магазинчик, там теж невеликі знижки і теж нема такого, щоб ось, щоб ось захотілося, знаєте. Отак от інколи прийдеш у магазин, глянув на якусь річ, да? Ой, і так захотілося, так захотілося її купити, прямо аж до нельзя, отак захотілося. Такого я нічого не знайшла, щоб мені захотілося. У Марімеко знижки до п'ятдесяти. Марімеко – це фінський магазин, ви всі знаєте, я вам вже багато роз- розповідала. Дорогий магазин, там пальта такі, що по триста, по чотириста євро, і якщо до п'ятдесяти, навіть якщо п'ятдесят, то воно буде стоїть там сто п'ятдесят — сто вісімдесят євро. Це дорого. Я такі речі не купляю. От я вам скажу. Там і плаття були, і сумочки теж по знижкам, і кохти, халати, і така якась утварь для дома, і вазочки, і чашечки, отаке все. Але все дорого. Все дорого.
От, оце купила ялинку дешеву у Токмані. Не путайте Токман і Стокмані. Стокман — це дорогий магазин, який е, ще у тому столітті відкрився, десь тисячу дев'ятсот якомусь році він, дев'ятсот сорок п'ятому, як, якщо мені, чи дев'ятсот тридцять восьмому, якщо мені пам'ять не зміняє. А Токмані це таке ото. Там трохи й одягу, трохи і взуття, і домашня хімія, і трошки їди, і прикраски, ну таке, всяке різне таке, як ото раніше. Сам, самбірі були у нас магазини, називалися, Самбірі. Оце такий магазинчик. От. Але там теж можна щось таке цікавеньке купити по знижечкам. Ото і все. Походила, брала з собою мандаринку, з'їла, м, сіла на буса та й приїхала. Ото і все. Більш нічого я вам не, не розкажу. Завтра буду, якщо не буде дощу, то а вроді буде. А може і не буде, не пам'ятаю. То піду у той, м, у наш торговельний центр, там щось подивлюсь. Ну так, аби тільки прогулятися, піти. От, а в мебільні зайду, ото і все. А уже в понеділок знов поїду. Ну, вже в понеділок ще не добавлять знижок. Ну так, опять, може, щось підвісять. Подивлюся ще. Ну, ото так. Ну, що, бачите, оце винограду купила, ялинку і ото конфети такі. Більш нічого не купила. Ну, так більш мені нічого і не треба було. Їсти в мене повно всього, і м'ясо є, і риба є, і е, сосиски є, ветчина є, все, що хочете, є. Так що, на що воно треба накупувати? Не треба. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, щасливі, щоб все було хорошо і благополучно у нас. Велика надія, що вже ск- скоро закінчаться оці м, взриви. У- Увечері дуже був великий прильот у Запоріжжя. По, я так думаю, не пишуть, але всі, хто мені відписався, мої і подружка моя Мадленочка, от, десь у промзоні. Я так думаю, десь на заводах. А у нас же там заводів ой-ой-ой, скільки. Там же люди роблять у три сміни. Ото так. Так що прокляті еті все не прекращають свої дії, не прекращають тварі. Вже в них там і горить, і, і, і літаки падають, і все, а вони все одно не прекращають. Бо воно така нація клята. Така клята нація, понімаєте? Що вам скажу? То так. Так що бувайте здорові, щасливі, всіх обіймаю, всіх цілую, тримаймось, па-па.